Знову при свічці. Триває повномасштабна війна з Росією. Повномасштабна, але не повноправна. Росіяни ведуть війну не лише на фронті, не лише з військовими, але і з цивільними. А ми через залежність від наших західних партнерів, оскільки вони нам дають зброю, кошти і, відповідно, диктують умови, ми навіть не обстрілюємо російських збройних сил на їхній території. Як навіть після того, як, скажімо, вибили з Чернігівської області російські війська, вони ще тривалий час, можливо, і зараз ще дотепер обстрілюють із-за кордону звідти. І офіційно у нашим військовим нема права відповідати, по той, щоб нічого, не дай Боже, не перелетіло за кордон до Росі, на ту Росію. І ця ситуація, звичайно, насправді парадоксальна. Не можна воювати так, що один б'є, а другий тільки захищається. Ситуація була б зовсім кардинально інакша, якби ми могли наносити удари по їхніх збройних складах на території Росії, на скупч-, скупчення військ на території Росії. Все було б інакше. В жодному разі ми не повинні були б обстрілювати їхніх цивільних об'єктів, але все, що пов'язано з військовими, ми мали б, мали б, потрібно на, на випередження це все було б знищувати. Знову ж, ми навіть з Білоруссю не розірвали дипломатичних стосунків, при тому, що з їхньої території на нас нападали війська. Ну добре, а хто їх сортував? Чому ми мали знати, що це не білоруські війська, а російські? Взагалі, що, що, що це за така парадоксальна ситуація? Це, по суті, ми воюємо не з Росією, однією Росією, але й з Білоруссю, котра, скажімо, хай їхні військові, вони в пасивному стані перебувають, хоча також є звістки, що вони також брали з тих, коли там з півночі нападали на Київ, на Житомир, на Чернігівську область, що все-таки їхні військові там були. Ну, при тому це ж не приховується, що офіційно військ нема, але білоруси вербують росіян.
І йдеться про що? Що Україна у мирний час чи, чи у військово-воєнний час ми постійно залежні. І наша залежність, вона в тому, що ми до війни ми були залежні від Росії. Навіть не з чотирнадцятого року. Дивує навіть те, що ми з чотирнадцятого року ніяку, ніяких висновків не зробили. Ми були, ми просто були мало не провінцією Росії. Ми дивилися їхні фільми, читали їхні книжки, навіть все те, що зарубіжна література, книги, все, психологія, філософія. Ми, як правило, це дізнавалися з, через російську мову. Бо оскільки українське книговидавництво не могло конкурувати з російським, це складно було переломити ситуацію. Ми були залежні від них культурно, духовно, ментально. Вони, це просто була їхня територія. І, і це настільки це було так, якби настільки тихо, що ніхто цьому, ну, за окремими якимись винятками, ні, ніхто цьому не противився. Це ми дивилися їхні фільми як наші, читали їхні книжки як наші, все це, ну, це таке, нам також вкладали в голову, що, що, що це так, яка різниця? І це довело до того, що ми, коли прийшла пора спротиву, вона, на, на щастя, прийшла, це, це також такий парадоксальний момент, бо з одного боку біда, війна, з іншого боку ми зуміли самоідентифікуватися, тобто ми зрозуміли, що ми не є вони, що ми не хочемо бути такими, як вони, ми не хочемо бути єдиним цілим. Ми взагалі не хочемо з ними справ ніяких мати. Але це в короткому цьому часі. А що буде завтра? І знову ж, чи будемо ми самостійні завтра? Вже навіть якщо ми поборемо Росію, якщо ми зможемо від'єднатися від них повністю, чи ми не станемо знову залежні від Європи, від Америки? Я не кажу про співпрацю. В сучасному світі обов'язково потрібно, нереально вижити самому. Це, це правильно, коли будуть тут інвестиції, чужі гроші, чужі ідеї, все треба використовувати, але все треба на власне благо, а не бути чи, чи сировим придатком якоюсь для сировиною для світу і споживачем, споживати їхні товари, їхні продукти і все те, що ми могли б самі робити.
І ми були залежні духовно від Росії, а зараз ми залежні матеріально. Погодьтеся, визнайте, ми програли б вже цю війну, якби не допомога Європи і Америки. Ми просто б цього не витягнули, бо духом, самим духом, самою хоробрістю нереально. Ми просто наших військових перебили, і зрозуміло, що боротьба не припинилася б. Була б партизанська війна, була б якийсь спротив був би. Але, розумієте, це ж ну, рівень, рівень цього. Не, не можна настільки себе не поважати, що постійно в когось щось просити, від когось залежати, і при цьому ще е, якось скорчити такі міни, ну, начебто хтось нам щось винний. Дуже хотілося б, щоб нарешті щось змінилося. Ну, але ніщо довкола нас не може змінитися, поки не змінимося ми самі.